Друзі, вітаю! От у мене сьогодні вилуп от в двох інкубаторах. У мене каченятка сьогодні лупляться і курчатка. Боже, тут там так плаче, тут там так плаче. О, божечки, що там так ми розколупалися вже прям, боже. Оці кажуть, е, інкубатори чудові, інкубатори самі все виводять, самі інкубують. Е, Ну коли происходить вилуп, я не можу спати, я вам кажу чесно. Так, нічого я робити з ним не буду. Інкубація, о, він- воно буде собі там лупи. Божечки, це воно вже десь вилізло чи що? Що де? Де ти там бігаєш? Ти десь вже бігаєш, да? Да, вон бігає, вон, вон курчаточко маленьке. Боже, ти бачиш, шкарлупка? Господи. Щ- Що я можу з ним зробити? Да нічого я з ним не можу робити. Воно собі буде сидіти тут ще довго, тому як я не буду вибирати кожне курчатко по окремості, я буду чекати, коли вилупиться половина курчат. Хай вони лупляться. Якщо я зараз відкрию інкубатор і його заберу, я нашкоджу цій інкубації. Не можна. Но я нічого не буду робити всю ніч. Я не буду відкривати, відчиняти, я не буду нічого робити, не доливати, нічого не. Но спати я теж не буду, я буду сидіти. А вдруг світла нема? А вдруг треба щось там, воно кричить, не може, десь там дуже багато наклюнулось. А вдруг всі повилуплювалось, треба забрати. Все одно цього, знаєте, треба над ними все одно буду хвилюватися. Ну таке життя. Зате, ось мої маленькі, бозічки мої хальозенькі. Амераукан, до речі, перший вилупився курчатка амераукана.